Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що оглядач боксу Ден Рафаель висловився про поєдинок Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, який пройде 18 травня. Я в передчутті цього бою, як я й думаю, будь-який фанат боксу. У нас не було абсолютного чемпіона ще з кінця 90-х, коли Евандер Холіфілд та Ленокс Льюіс проводили реванш, і Ленокс переміг, взявши всі титули. Він мав завоювати їх ще у першому бою, але бій був визнаний нічийним. Тож це важливо з історичної точки зору. Будучи з вами щирим, я не відчуваю багато вогню у цьому бою. Є інші поєдинки, наприклад, перед ними битиметься Канело. Я сподіваюся, що з наближенням цього бою буде трохи більше уваги до цього поєдинку. Я, як і раніше, вважаю, що в Штатах цей бій не приверне великої уваги, гігантського розголосу. Але там обов'язково буде хтось із боксерських медіа. Все через те, що бій пройде в Саудівській Аравії, також у ньому не бере участі американський боєць. Ф'юрі, звичайно, добре відомий у США, а ось Усик ні, з очевидних причин. І бій проходить у дуже незвичайний час для нас, не тоді, коли ми звикли дивитися головні чемпіонські поєдинки. І він також буде на PPV. Отже, багато чого буде проти цього бою в цій країні, але це не забирає того, наскільки він великий. На жаль, я не думаю, що в США він створить хвилі, брижі не більше. Від себе можу сказати, що для нас навпаки це дуже зручний час, адже часовий пояс в Україні не так сильно відрізняється від Саудівської Аравії. Тому можна буде спокійно подивитися разом бої в нашому Telegram-каналі з вечора до першої або другої ночі. Хоча після цього там ще потім буде Берінчик Наваррете, тому спати в ту ніч взагалі не можна. В свою чергу Боб Арум, співпромоутер Тайсона Ф'юрі, поділився своїми очікуваннями від майбутнього бою. Я вірю, що на нас чекає відмінний бій. Безперечно, це історична подія. Я завжди думав, що Ф'юрі величезний фаворит у цьому протистоянні, через його габарити та боксерські здібності. Але мене турбує те, як він виглядав у останньому бою проти Нганну. Я був там, мені здалося, що він страшенно провів той бій. Я маю два пояснення. По-перше, він справді не тренувався. По-друге, коли боксер старіє, то втрачає деякі якості, особливо у фізичному плані. Чи це так, ми дізнаємося 18 травня. Якщо Тайсон буде на висоті, якщо ми побачимо Ф'юрі, який був в останніх двох боях з Вайлдером у поєдинку з Вайтом, то Усик або інший важкоатлет не зможе перемогти його. Все ж таки залишилося дуже багато питань, на які ми дізнаємося відповіді дуже скоро. Не знаю, що Арум має на увазі, коли каже про вік Ф'юрі, адже Усик його ровесник навіть трішки старший. Тому ці слова недоречні. Ще один співпромоутер британця Френк Уоррен теж висловився. Тайсон завжди має план А, Б і план С. А що ще важливіше, у нього велике серце. Хочу сказати одну річ про Ф'юрі. Якщо він побачить найменшу тріщину в обороні або якусь слабкість, то він скористається. Ось чому це такий захоплюючий бій. З іншого боку, Усик побачив деякі недоліки Тайсона в бою з Нганну і може їх використати. Я впевнений у цьому. Усик чудовий суперник. Хлопець б'ється на високому рівні з аматорських часів. Все ж таки Дюбуа показав його ахілесову п'яту. Усик ніколи не зможе позбутися цього. Даніель тоді майже впорався зі своїм завданням. Так що я думаю, що Тайсон нокаутує його, як я колись передбачав, що він нокаутує Вайлдера. Мені дуже хочеться, щоб він зробив це. Ф'юрі зупинить Усика, але це буде захоплюючий бій. У нас є два непереможні бійці, і 18 травня дізнаємося, хто найкращий.
А от екс-чемпіон світу у трьох вагових категоріях британський боксер Дюк Маккензі висловився так. Протягом 12 раундів Усик виявиться не по зубах Тайсону Ф'юрі в плані воркрейту. У більшості випадків Ф'юрі не може похвалитися відмінним воркрейтом. Він обманює суперників, дуріє, фінтить, сіпається. Ф'юрі можна прочитати, ти знаєш, що він робитиме. Він використовуватиме свою вагу і зріст, спробує навалитися на тебе, зіпсувати твій план на бій, відштовхувати тебе, якщо зможе фінтити, збивати твій джеб, трохи комбінувати, а потім просто продовжить спиратися на тебе. Це можна прочитати досить легко. Я думаю, що Усик може прочитати це дуже легко. Так що ставлю гроші на те, що якщо ти зможеш прочитати Ф'юрі, то будеш здатний перемогти його. Єдина проблема Усика полягає в тому, що Ф'юрі сам не знає, що робитиме в конкретну хвилину, коли він перебуває на рингу. Усик переможе. Я ненавиджу влаштовувати комусь холодний душ, але на мій погляд Усик виграє, бо він надто збалансований у всіх аспектах боєць. Я не думаю, що Ф'юрі боксував з кимось на кшталт нього. Усик буде дуже заряджений на бій. А хороший Олександр, мабуть, стоятиме на своєму проти будь-якого супертяжа, який коли-небудь жив. В Усика є боксерське IQ, він дуже розумний, дуже чутливий. Він ідеально завдає ударів. У нього ідеальний таймінг. Він може нівелювати розміри більших суперників. Я думаю, що це він зробить проти Ф'юрі. Усик здатний нівелювати його габарити та різницю в розмірах, підійшовши до Ф'юрі, залишаючись поблизу, перепрацьовуючи його і, можливо, вимотуючи. Ось як я бачу цей бій. Тим часом Ентоні Джошуа розповів, що не залишає поза увагою вербальні випади на його адресу з боку Тайсона Ф'юрі. Це один із моїх конкурентів, це людина, з якою я хочу якось побитися. Так що все, що він каже, я накопичую на задвірках своєї пам'яті. Коли наш поєдинок відбудеться, я значною мірою використаю це, щоб завестися. Чи може вплинути на мене trash talk? 100%. Ти сприймаєш це на свій рахунок і розмірковуєш про це. Ти хочеш покарати людей за те, що вони про тебе говорять. А Френк Уоррен заявив, що фанатам боксу не варто чекати на поєдинок Ф'юрі проти Джошуа в 2024 році. Ні, цього бою не буде цього року. Скільки разів ми маємо говорити всім, що наша позиція дуже проста. Загалом 18 травня в Ер-Ріяді відбудеться бій Ф'юрі проти Олександра Усика. У того, хто програв, буде право вимагати реванш, і вони це зроблять, тому що в бою будуть замішані величезні гроші. Після цього я впевнений, що ми домовимось про поєдинок, якщо Ф'юрі виграє обидва бої, а Джошуа продовжить перемагати. Окрім цього, Боб Арум висловився про бій Василя Ломаченка та Джорджа Камбососа, який пройде 12 травня. Я з нетерпінням чекаю, коли відвідаю Перт і подивлюся цей поєдинок. Камбосос активний та порівнянно молодий боєць. Я очікую, що це буде чудова битва. У цьому ж карді виступить один із братів-близнюків Молоні. Отже, цей вечір боксу має вийти приголомшливим. Далі Арум висловився про Джареда Андерсона, який проведе свій наступний бій 13 квітня проти Ріяда Мерхі, який ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі з UFC 300, тому підписуйтеся, всі деталі будуть там. Повертаючись до Боба Арума, то він сказав: Джаред справді хороша дитина, дуже веселий та з широкою посмішкою. Він має непросте випробування проти бельгійського бійця з відмінним резюме.
Враховуючи ситуацію, яка зараз склалася в суперважкому дивізіоні, Андерсон побореться за титул до кінця наступного року. До 2026 року він побореться за пояс чемпіона світу і стане наступним великим важкоатлетом. Він прекрасний юнак з відмінним характером. Джаред чудово підходить для боксу. Він молодий хлопець. Так, те, що він зробив, було неправильним. Ганяв на машині і так далі. Багато хто з цих хлопців чинить таким чином. Але це не можна порівнювати, коли б'ють людей, п'ють у барі чи крадуть речі. Він поводився так, як поводять себе підлітки у його віці. Усі ми робили дурниці у такому віці. Тепер, дякувати Богу, він втратив права і деякий час не зможе сісти за кермо. Також в цьому місяці, 20 квітня, на нас чекає протистояння Девіна Хейні проти Райана Гарсії. Хейні, який володіє поясом WBC у першій напівсередній вазі, відповів на виклик чемпіона WBA Ісака Пітбуля Круса. Мені подобається, коли хлопці викликають мене, бо це сприяє добрим поєдинкам. Звичайно, якщо він справді серйозно налаштований. Я розгляну цей варіант, як тільки отримаю перемогу над Райаном Гарсією 20 квітня. У тому бою нічого не зміниться. Я примушу його виглядати посередньо, як інших хлопців. Це нелегко, але у мене це завжди виходить. Зрештою, Райан може говорити все, що хоче. Незважаючи ні на що, я просто продовжуватиму робити свою роботу, щоб бути кращим Девіном Хейні в день бою. Яка б версія Райана Гарсії не з'явилася 20 квітня, я буду готовий до неї. Райан Гарсія для мене просто ще один звичайний суперник, а я звик битися з найбільшими. Ось чому я завжди так старанно тренуюсь і завжди залишаюся дисциплінованим. При цьому промоутер Едді Хірн не виключає, що Райан може мати нервовий зрив. На останніх відео видно, що Райан вміє бити, а щодо його підготовки загалом, то хто його знає. 2 чи 3 тижні тому були сумніви. Тепер залишилося до поєдинку 2 тижні, і фанати мають визнати, що бій відбудеться. З кожним днем він наближається і стає зрозуміло, що хлопці все ж таки поб'ються. Це чудовий поєдинок. Багато людей куплять трансляцію, щоб подивитись його. Всім цікавий стан Райана Гарсії. І що це була за поведінка з його боку? Коли він приїде до Нью-Йорка, то опиниться під пильною увагою громадськості та преси. У цей момент може статися новий зрив. З іншого боку, я не думаю, що Оскар Бернард і Дерік Джеймс дозволили б йому битися, якби він справді не був готовий. Якщо я не правий, тоді їм має бути соромно за себе. Зараз же, здається, він чудово виглядає в залі. Зі свого боку, Хейні розповів про свою підготовку. Тренувальний табір був приголомшливим. Я завжди на висоті. Очевидно, я тільки пристосовуюсь до цієї нової для мене вагової категорії. Я стаю сильнішим, мій розум ясний. Я в кращій фізичній формі і готовий до роботи. Те, що мені не довелося скидати зайві 5 фунтів, стало для мене величезною допомогою. Я довгий час бився у легкій вазі. У першій напівсередній вазі почуваюся по-іншому. Мій виступ у бою з Реджесом Прогре показав це. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!